Питання задає Віра з Луцька. В таких е, випадках, де гіпертонія вже ускладнилася, все починається з вечірнього часу. Для цього треба навчитися користуватися апаратом Body Health. Е, Спеціальний апарат для ніг такий є. Декілька наступних епізодів е, в такій схемі оздоровлення, вони пов'язані з роботою шийним відділом хребта. Для цього треба вчитися розслабляти м'язи, достатньо буде новий хід, витягувати хребет, робити витяжку, тракцію, це апарат Топ Релакс, вчитися припікати сонні артерії і не тільки для їх омолодження. Для цього треба вчитися користуватися Моксі апаратом. Слідкуйте за нами в соцмережах, в Instagram, YouTube, TikTok, Telegram, Facebook.